Відкриємо цілих два бокса.
Ага.
Ганночки, водичка.
Угу. Куда мы летим?
Блін. А. Ми утонули в коті.
В воді! Якому коті?
Ти глухий, я сказав воді.
Ти сказав коті.
Ладно. Кстати, ми на якомусь Жигулі.
Ага. Настоящий Жигули, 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 Жигули.
Усім привіт, друзі! Та сьогодні ми знову граємо в гонки без тормозів.
Привет! Да, уже серия получила вот такую вот имбовую машину. И начинаем. У нас опять отказали тормоза и полетели мы.
До речі, як ви бачите, ми Lamborghini, ми граємо від першого лиця.
Так можно на самом деле.
Отут нажмете на паузу і побачите там такий екранчик машини.
Угу. Можно накопить без нас немножко монеток,
Так, о, щит! Да.
чтобы открыть боксы.
Угу. До речі, друзі, в цій серії ми відкриємо цілих два бокса.
Бо мы не хотим получить монстр трака. Ага. Ну то, что в них будет, мы не будем рассказывать.
Ну, звичайно. Так.
Так.
Анночка, водичка.
Ага. Так.
Автоматы. Время пострелять.
Ага. Так. О, монетка, монетка. Фух.
Монетка.
Вона для нас дуже головна.
Веселые грибочки. Так, короче.
Погнали, погнали, погнали.
О, монетка. Монетка.
Ай, больно.
Ладно. Блин, а струсок мозгу.
Голова болит.
Ладно.
Так, а это. Так, мы нажимаем на кнопочку и иди ты сюда.
Стоп.
Стоять!
This is police.
Призрак. Начинается реально гонка без тормозов.
До речі, щоб пограти з призраком, то ми повинні померти і не нажимати зразу далі, а там така кнопочка з машинами.
Ага.
Одна тоді треба нажати, і ми будемо грати з привидом. Ну, з ботом.
Ага.
Так, поїхали.
Аккуратно объезжаем, въезжаем, маневрируем, маневрируем.
Ні, ні. Фух. Анночки, водичка.
Угу.
О, время Давайте його розстріляємо.
А что-то не расстреливается?
Так.
Иди сюда. Сюда иди.
Стоп! О, щит. Ми якраз дерево тільки що снесли. Ще одне. О, туди його!
По-моему, он куда-то слишком далеко улетел. <laughs> Мы его обогнали.
Мгм.
Так, у нас є джетпак, і це доволі потужно.
А, це дуже потужно.
Щось тут трішки підлагало. Ладно, да. Ми вже виграли на 300 метрів.
Куда мы летим?
Блін. Ми утонули в коті.
В воді! Якому коті?
Ти глухий, я сказав воді.
Ти сказав коті.
Ладно.
І запомни, ти ударився в воді.
Довірюсь тобі.
Ти ударив, ти в воді упав.
Ай, я сказав воді.
Ну, а ти, точніше, а ти сказав, що ти утонув в коті.
Ай, ну тебе, короче.
Я правду говорю. Вот подивися наше предыдущее видео и поймешь.
А, це в цей момент, <clears throat> що я головою об білку ударився.
Да. Да.
А,
А це була елка.
да. Ладно. Так, друзі, у нас тут холми по путі є.
Ага.
О, монета! А це що? Це що там таке? О, що там? О, джетпак!
Так.
Блін.
Улетели мы.
Ми чуть в яму туди не упали. А воночка, водичка. Так, погнали.
Ага.
У нас наступила зима, і на цей Ламборгіні якось зимою не особо приємно кататися.
Ага. Вот если бы у нас был бы монстр трак, то было бы поудобнее.
А той джип, об якому ми мечтаємо.
Ага. Я его называю монстр трак. Поехали.
Так, друзі, ми вже виїхали на трасу. І там машини по путі. Так, тут головне попасть. Yes! О, джип! Фух. Було близько. Та монета, монета, монета. Ні, ні, ні! Ай-яй-яй, блін, а ще й головою об камінь і об дерево. О, ми ще й упали. Ой-ой-ой, що з нами?
Мы хотя бы машина не переехала.
Це капець.
Ага.
Нам залишається всього 40 монет. І ми зможемо відкрити бокс.
Ага.
Хто не дивився попереднє відео, то я вам напоминаю, бокс стоїть 500 монет.
Ну, для тех, кто не понял, 500. Да, Гномыч?
Так, ми тут монети фармимо, тут траса у нас. Машини, машини!
Фу.
Фух! Ладно.
Так, ми тут їдемо, їдемо. О, грибочок! Yes! Не знаю, зачем мені грибочки. О, ракетниця! Ого!
Кстати, друзі, если бы я был разработчиком этой игры, то я бы зробив, знаешь, яке описание ракеты цей?
Ну?
Бомба, ракета, пушка, петарда.
Ну, ясно, все з тобою, ясно.
О, тра-та-та-та-та-та-та-та-та.
Саур. Ага. Так, у нас тут знову траса. Ми вже проїхали 1400 метрів. Вже 1500. Так, тут ромашки.
10 это дерево, деб. 10 это дерево, деб, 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 деб. Сказ.
Ладно.
Погнали.
Так, до речі, ми гуляємо з привидом. Ну, з ботом.
Ага. Ага.
Він тут називається привид. Ну, до речі, він реально привид, бо він такий прозрачний, на ньому привид намальований. У нас тут щось залагало.
Не понял.
Вау! У мене в очах 700 FPS тільки що було.
Ага.
Ладно. До речі, у нас уже 490 монет.
И
495. 500! Ми можемо відкрити бокс. Якраз ми померли. Ладно. І ми відкриваємо.
открываем бокс.
І виберемо
Подожди, сейчас подумаем. Давай вот этот.
оцей крайній зліва.
Да. Не повезет.
Ладно. Друзі!
Да! Мы получили монстр трака! Вот это он крутой!
Сюда! Дивіться, який він крутий. Даже цьому чоловічку подобається, да?
Так, я вот этот скин возьму и погнали. Погнали.
Тепер у нас є справжній джип.
Монстр трак, точнее, сейчас. Вот так, по-моему, будет лучше.
Да, бо в нього так неудобно ним управлять з першого лиця.
Так, быстрее объезжаем, объезжаем, маневрируем, маневрируем.
Фу, ми чуть в ялинку не врізались.
Между вот этими препятствиями.
Так, в нас погана гравітація.
Так, о, обережно объезжаем, объезжаем.
Види бонуса. У. Там.
Маневрируем, маневрируем эти машины.
Опять щось тільки що підлагало, ви бачили?
Ага.
Воу! Ого!
КамАЗ!
КамАЗ крыса.
Ля он крыса.
Ладно, ми вже подкопили і покупаємо ще один бокс. Давай тепер справа.
Мы получили вот такую вот машину и персонажа панду.
Воу!
Но если честно, то я его буду называть хомяком.
Интересно, чого?
Я тебе расскажу. В этой игре был персонаж хомяк, но его удалили. Так что я этого... Так что...
А вдруг не удалили, а забув временный ивентный персонаж.
Хотя, может, его изменили на панду, но я его называю хомячком. Так, погнали.
А мені удобніше називати панду. Кстати, ми на якомусь Жигулі.
Ага. Настоящий Жигули, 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 Жигули. Ладно.
Нас опять підлагало.
Так, і ми получили хамстербол. Якраз ми граємо по Діминим меркам за хомяка.
За.
О, це ми отлетіли.
У нас еще и шарик такой.
Да. Ми тут катимося. О, ми дерево снесли. І не одне. І дивіться, як ми жорою в екран стали.
А что такое было?
А ми тут не засняли. На цьому моменті.
На жаль.
Так, ми гуляємо з знову ж призраком, ну, привидом або ботом.
И пытаемся его обогнать на вот этой тачке. И наш хомячок куда-то улетел.
Ну да.
Так, попытка номер два.
Так, давайте.
Гонка. Так.
Ви бачили, ми забрали ранець. Яка погана гравітація. Ладно.
А если мы заберем одну гравитацию, то что будет?
Так, забираємо ранець. В смысле погана гравітація? Я в суд пожалуюсь.
А, может, это привод заколдовал их? Я его сейчас расстреляю.
Ах ти гад, бот.
Ага.
Ладно.
Иди сюда.
Як же його догнать? Стоять!
Стоп!
Опять підлагало, та що ж таке? Так, ладно.
Поехали, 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 поехали.
Вау! Ми даже з машини не встали.
Так, выберем вот этого монстр-трака и ковбоя.
Ще що правильно буде сказати джетпак. Що за баг?
Мы его забыли выбрать.
Ладно.
Все, теперь выбрали монстр-трака и попытка номер два.
Вау! Закриємо на той момент глаза.
Ага, да, закройте на этот момент глаза. Это случайно.
Так, і ми забираємо ранець, і він нарешті забрався як ранець.
Ага.
Автомати халявні, так. Ми виїхали на трасу. Це що, машина?
Ага.
Да, це машина. Блін, КамАЗ і машина. Якби цю ситуацію об'їхати. Давайте так.
Объезжаем, объезжаем между ними.
Yes! О, монета.
Заберем.
Так, ладно.
Да, ладно.
Так, ми здохли і пролетілися.
Як ви сказати, пролетілися?
Ну, давай, давай. Ну там чуть-чуть.
А ну хоча б не упали.
Ладно. Зіграємо ще з ботиком.
На монстр-траке. Іди сюди.
Угу. Так, поїхали.
Поїхали, поїхали, поїхали.
Автомати опять. Так, о, у нас ранець.
Давайте, друзі, цього бота переможемо.
Ага.
Дуже сподіваюся.
Що буде Як проклинати наші предмети. Он, кстати, еще и наші колеса скопировав.
І значить, трошки підтільки, Туда його!
У нього теж тепер монстр
Блін, а ми дуже здохли всі вместе. Ну, зато у нас є ранець.
Прилетели Больше и.
Да, написала, що цей привид програв.
Ура!
Ну а, друзі, відео підходить к кінцю. Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.
До побачення!
До побачення. До речі, ми так непогану машину отримали.
І персонажей.
Мгм.